Автоматичне накладення штрафу за порушення правил військового обліку без складення протоколу про адміністративні правопорушення. Такі зміни до Кодексу про адмінправопорушення вже діють, та вони діють вже з середини квітня цього року. І так, що можна зробити? Подати заяву про згоду на притягнення до адміністративної відповідальності, тобто визнати свою провину, отримати постанову про накладення адміністративного стягнення з правом сплатити п'ятдесят відсотків знижку від суми штрафу протягом десяти днів з сімнадцяти тисяч гривень з дня набрання законної сили такої постанови. В застосунку Резерв Плюс має працювати така функція для подачі заяви на згоду на притягнення до адміністративної відповідальності без присутності порушника. Тобто визнали себе винним. Та головне питання, чи зникне порушення правил військового обліку після сплату штрафу через Резерв Плюс чи через банкінг. Оплата штрафу за неявку за повістку не є підставою для автоматичного зняття інформації про порушення. Порушення полягає не у факті несплати штрафу, а саме у неявці за викликом до територіального центру комплектування за повісткою за викликом. Сплата штрафу – це лише виконання покарання, але не усунення самого порушення, кажуть Т Ц К. Законодавство не містить норм, які б передбачали, що сплата штрафу зупиняє наслідки порушення. Зокрема, зокрема, не веде до автоматичного зняття з обліку, ну, з розшуку автоматично ви не зникаєте. Якщо чоловік був оголошений в розшук через систему, системну неявку, факт сплати штрафу не скасовує самого правопорушення, не припиняє обов'язку з'явитися до Т Ц К. Крім того, розгляд штрафу як способу вирішення питання в лапках фактично створює можливість для легалізованого уникнення військового обов'язку шляхом регулярної сплати адміністративного штрафу, кажуть у Т Ц К, тому постійно платити не вдасться. Такий підхід суперечить принципам правової держави, не відповідає чинному законодавству. Закон не містить жодної норми, яка б передбачала, що після сплати штрафу особа автоматично вважається такою, що усунула порушення. Тобто вона вже нічого не порушує. Так не працює. Або що її буде знято з розшуку, якщо такий розшук було оголошено. Якщо порушення правил військового обліку було неправомірне, його можливо оскаржити через суд у судовому порядку. Такий, така відповідь на зазначене питання. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам необхідно оскаржити, наголошую, незаконний штраф, пишіть у особисті повідомлення. Відео подобається, поставте лайк, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво. Дякую за увагу. Задавайте у коментарях свої питання.